Далі про події у Харкові. Нагадаю, що там зараз тривають роботи з ліквідації наслідків нічної атаки на місто ворожими шахедами. І от загалом залучено тридцять шість підрозділів Де Ес Ен Ес, понад двісті рятувальників. За інформацією Харківської О В А, росіяни запустили по місту щонайменше десять безпілотників, і два з них влучили по нафтобазі. В результаті вибухів масштабної пожежі загинуло семеро харків'ян. І от наразі зберігається ризик повторного витоку палива. З подробицями російського злочину далі очільник Харківської О В А Олег Синєгубов.
Ми наразі знаходимося на місці, де продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки і фактично продовжується гасіння пожежі. Значить, це був склад Ге Ес Ем. А наразі, що відомо, що евакуйовано біля п'ятдесяти людей, врятовано фактично з полум'я це чотири людини, в тому числі дитина. Чоловік отримав опіки сорок відсотків тіла, знищено повністю фактично п'ятнадцять житлових будинків. Значить, в них наразі ідентифіковано сім тіл, п'ять людей – це фактично одна сім'я, яка загинула в одному будинку, це чоловік із дружиною і троє дітей, сім, чотири і шість або сім місяців, немовля ще шукають, працюють на місці всі наші служби, в тому числі судові експерти, для того, щоб провести ідентифікацію тіл і відповідну експертизу Де Ен Ка. Ще в одному там будинку знайдено фактично подружжя, це чоловік та жінка. Під час влучання шахедами стався витік палива, воно спалахнуло і оця вогняна суміш охопила чотири вулиці, і у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків. Наразі відселено біля п'ятдесяти людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Один резервуар ще повністю заповнений там паливом. Наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес локалізували пожежу, однак небезпека ще зберігається. Влучило два, летіло більше десяти, частину знищено, частину ще шукаємо, будемо ідентифікувати і, звичайно, аналізувати.